Далі поговоримо з вами про міжнародні новини. Сполучені Штати можуть застосовувати ядерну зброю лише за надзвичайних обставин. Йдеться про захист життєво важливих інтересів країни, союзників і партнерів. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен у Нью-Йорку під час конференції країн-учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Серед іншого, заява Блінкена стала відповіддю на новий ядерний шантаж Р Ф. Так, видання «Міррор», посилаючись на слова Путіна, повідомило напередодні, що російський В М Ф отримає нові ядерні ракети зі швидкістю польоту дванадцять тисяч кілометрів на годину. І буцімто фрегат «Адмірал Горшков» найближчим часом заступить на бойове чергування з такими ракетами на борту. Блінкен також зауважив, що під контролем російських окупаційних військ залишається найбільша у Європі Запорізька АЕС. Росія обстрілює звідти українців, знаючи, що вони не можуть і не стануть бити у відповідь, тому що можуть випадково поцілити у ядерні об'єкти.
Nuclear weapon states move toward disarmament, including the United States.
Сполучені Штати переконані, що усі країни, які мають ядерну зброю, зобов'язані діяти відповідально.
The number of nuclear weapons in our stockpile is now nearly ninety percent lower than it was at its height in nineteen sixty-seven.
Дії Росії суперечать гарантіям, які вона надала Україні у дев'яносто четвертому році за так званим Будапештським меморандумом. Який сигнал це посилає будь-якій країні світу?
The United Nations Security Council affirmed that proliferation constituted a threat to international peace and security.
Усі можуть задуматися, що їм необхідно мати ядерну зброю, щоб захищатися і уникнути агресії проти свого суверенітету і незалежності.
Entire regions, the South Pacific, Southeast Asia, Central Asia,